Доброго дня всім, мої любі друзі! Сьогодні ми готуємо справжнє українське молозиво, але з, можна сказати, з магазинного, з державного молока. Ще й зробили ми класичний рецепт. Ось, будь ласка. Бачите, з юшечкою, все як має бути. А інший шоколадне молозиво. Слухайте, це наскільки смакує, і одне інше зовсім різні смаки, але дуже і дуже смачно, чесно. Подивіться, як роблю я. Приготуйте собі і не пожалкуєте. Поїхали! І так, розпочинаємо робити наш десерт. Саме перше, що ми робимо, це, оскільки я презентую два рецепти, то в мене дві посудини. Уже готові набиті, щоб не затримати, 8 яєць сюди і 8 яєць сюди. Є. Сюди я звичайне згущене молоко, зараз секундочку, викидаю класичне те, що є. Таке воно, бачите, таке в мене тут молоко, що воно навіть не те, що тече, а більш густіше. Виливаємо сюди, потім я доберу. А шоколадне я висипаю в іншу ємкість. Ось, оце буде інший десерт. Сюди я висипаю шоколадний, теж довибираю. І так само по пів чайної ложки солі тут і тут, по літрі молока. Молоко у мене 3,2 жирності. Через те, о, і сюди молоко магазинне. Зараз, щоб не затримувати ваш час, вибираю оце ці всі молока згущені туди і туди, і потім будемо взбивати. Але ставимо зараз нашу духовку на 160 градусів. Включаємо піч. Все вигребла я молоко туди з банки, і тепер ми його все збиваємо до однорідної маси.
Все збилося, я думаю, вам видно. Тепер переносимося в іншу. Спочатку білу, потім шоколадну, тому що не хочу, щоб мінялися кольори. І збиваємо тепер так само тут. Так, є. Ще одне. Коли будете збивати переварене згущене молоко, дивіться, щоб повністю розбилося воно до однорідного, щоб не було клаптиками. Хоча воно нічого там такого страшного не буде. Буде з кусочками, значить буде з кусочками. І то, і то десерт. І там, і там куштуєте по солоду, як вам буде на цукор. Якщо по цукру вас влаштовує, значить так і ставите в розігріту духовку. Якщо вас не влаштовує, додаєте сюди цукру, скільки по смаку, ну, може ще декілька ложок цукру, все рівно потім збиваєте до того стану, щоб цукор весь розтворився. І тільки після цього ставите в духовку. Ще одне. Духовка розігріта на 160 градусів. Ставите в духовку і переключаєте, зменшуєте тепло до 140 градусів. Запікаєте до того часу, поки не стане зверху гарно підрум'янена кірочка. Прямо так, щоб було видно припечене, як з печі. І то вже буде готовий. Це приблизно година плюс. Але все рівно ви маєте поглядати, тому що у кожного духовка пече по-своєму. Не робіть великий огонь, робіть так маленьке, воно повинно тушитися, а не кипіти. Ставимо в духовку. Дістала перший запечений, дивіться, воно, о, гаряче, воно там всередині живе. Живе в моєму розумінні, це значить шевелиться. Залишимо його до того часу, поки воно не стане теплим. Цю страву ніхто не їсть гарячим, воно все їсться охолодженим. Через те ми його відсуваємо і чекаємо на наступну порцію десерту.
А ось і інша порція десерту. Дуже гаряча, звісно, кастрюля. Ну, показую вам, дивіться, вона теж шевелиться, така, як має бути, і ми теж його залишаємо, щоб воно вихолонуло. Одне, що дивіться, якщо там ви бачите коричнева така кірочка, то це на початку вже було коричневим. Якщо ви бачите, що тріскаються, ось дивіться, тріскається отак ось, бачите? Це значить, середина вже пропеклася. І теж даємо вихолонути. Ну, а коли вже вихолоне, то вже тоді можна і їсти. Ви бачите результат нашої роботи. На початку відео я вам показала, яке воно вже те, що лежить на тарілці, те, що ми вже смакуємо. Спасибі вам! Буду на сьогодні говорити вам до побачення. Чекаю на ваші підписки і, якщо можна, на трішки більше переглядів. Всього найкращого! СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!